У навчальних закладах Миколаєва ремонтують бомбосховища. Днями міський голова Олександр Сєнкевич показав перші результати. Подробиці вже за мить.
Місяць тому в ефірі програми «Діалог» очільниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко розповідала про етапи підготовки до ремонту підвальних приміщень в закладах освіти, які можуть слугувати захисними укриттями. А тринадцятого квітня мер Миколаєва Олександр Сєнкевич показав одне з таких приміщень, що відремонтували. Зазначимо, що в цьому укритті в одній з гімназій нашого міста понад півроку, коли Миколаїв майже щодня обстрілювали окупанти, знаходили прихисток чимало містян.
Сховище у нас використовувалося з початку війни до е, жовтня місяця. Кожен день спочатку тут було до ста, ста людей, так поки не було евакуації такої в інші міста. І люди тут у нас стояли столи, люди приносили свої речі, вони навіть спали, особливо з дітьми. Уже після е, літа, після того, як було звільнено Херсон, вже з таких залишилося п'ять-шість чоловік, які постійно приходили ночувати у нас у сховищі, навіть коли не було таких великих тривог.
І нещодавно приміщення, яке, зі слів директорки гімназії, не ремонтувалось практично шістдесят п'ять років, привели до ладу.
Перше, що було зроблено, це повністю знімали стару штукатурку, клали нову штукатурку. Далі, так як у нас вентиляція перестала працювати, вирішили зробити нову вентиляцію поки що для того, щоб циркулював, циркулювало повітря, да, коли буде велика кількість людей.
Також відремонтували санвузол та встановили бойлер. Загалом зроблено чимало. Як бачимо, сховище, яке розраховане на сто п'ятдесят — сто шістдесят чоловік, тепер в належному стані. А міська влада продовжує вирішувати питання безпеки навчального процесу і в інших закладах. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».